Друге українське золото на Олімпіаді двадцять двадцять чотири та допомога від Норвегії. Про це не тільки у короткому дайджесті новин. Близько півночі лунали вибухи у Харкові. За кілька хвилин до цього керівник місцевого гарнізону зе ес у Сергій Мельник у своєму телеграм повідомив про ворожий безпілотник над регіоном. Місцева влада про нічну російську атаку нічого не повідомляла. тринадцять разів росіяни обстрілювали Сумщину за минулу добу. В ОВА нарахували майже чотири десятки вибухів. На Есманську громаду скинули окупанти двадцять мін. По інших населених пунктах прикордоння били з артилерії, мінометів та еф пі ві-дронів. Інформація про поранених та загиблих не надходила. Численні повітряні цілі цієї ночі були запущені зі сторони Лівану по Ізраїлю. Про це повідомили в армії оборони. За словами ізраїльських військових, спрацювали перехоплювачі системи Пе Пе О. Від падіння уламків виникли пожежі. Крім того, в атакованому районі поранення отримали офіцер і солдат Цахал. Республіка Малі розриває дипломатичні відносини з Україною. Відповідне комюніке було опубліковано прес-службою Міністерства управління територіями та децентралізації. Перехідний уряд країни закидає Києву підтримку повстанців таурегів, які нещодавно розгромили колону російського терористичного угруповання Пе Ве Ка «Вагнера». У заяві повторюються пропагандистські наративи Кремля про нацистський режим в Україні. Мовляв, представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов нібито визнав роль України у поразці російських терористів у бою із таурегами у кінці липня. У Бамако вважають, що таким чином Україна начебто втручається у справи Малі. сім і чотири мільйона доларів на програму ЮНІСЕФ в Україні виділяє уряд Норвегії. Завдяки цьому партнерству українські діти та їхні родини отримують підтримку у сферах захисту дітей, освіти, охорони здоров'я, соціальних послуг, водопостачання та санітарії. За даними Мінреінтеграції, Норвегія є п'ятим найбільшим фінансовим партнером ЮНІСЕФ у сфері реагування на гуманітарні виклики в Україні. Раніше Норвегія оголосила про передачу майже дев'яноста трьох мільйонів доларів на посилення протиповітряної оборони України. Прем'єр країни Гар Стьоре підкреслив, що українцям потрібна підтримка у протидії російським бомбам та ракетам. Володимир Зеленський доручив дипломатам опрацювати із НАТО створення коаліції держав-сусідів, які допоможуть збивати російські ракети. Про це президент заявив під час урочистостей до Дня повітряних сил Зе Ес У. На його думку, це рішення, ймовірно, складне для партнерів, оскільки вони завжди бояться зайвої ескалації. Ініціативу мають пропрацювати у рамках Ради Україна-НАТО.
Я думаю, що такої коаліції нам на сьогодні дуже не вистачає, бо це велика відповідальність для однієї країни-сусіду взяти на себе відповідальність і допомагати нам збивати ракети. Хоча я вважаю, що це безумовно треба було зробити і давно. Але я думаю, що є ще такий інструмент, я хочу його спробувати, щоб країни НАТО проговорили з Україною можливості такої невеличкої коаліції країн-сусідів, які будуть збивати ракети ворога.
Україна здобула друге золото на Олімпіаді двадцять двадцять чотири. Медаль виборола легкоатлетка Ярослава Магучих у стрибках у висоту. Водночас її співвітчизниця Ірина Геращенко здобула бронзову нагороду. Магучих та Геращенко за підсумками кваліфікації пробилися до фіналу із-поміж трьох українок. Обидві перелетіли у відборі планку в один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. Головну конкуренцію у фіналі складали представниці Австралії. Ще одну бронзу українській збірній приніс Михайло Кохан у метанні молота. Його результат склав сімдесят дев'ять метрів тридцять дев'ять сантиметрів. Загалом за дев'ять днів змагань Україна посідає сімнадцяте місце у медальному заліку. На нашому рахунку шість нагород.